Соняшник Володимир. Дивіться, який стоїть. Вже зацвітає містами. Це цей, що дев'яносто п'ять днів. Такі, звісно, що з нього буде, як доща ні одного не було. Ще й вовчок єсть. Там десь тільки що я знімав. Це соняшник Володимир, такий він сіяний тут, дай Бог пам'яті, дев'ятнадцятого числа. Тут тюкуємо сі-, солому, забираємо свою. Це бачите, який він. Ще й непоганий. Тільки якби, якби йому вологи, о! Огонь би був чистенький трошки. Оце він іде ось. Оце він. Для цього года він ще, ще й хороший. Це ще по дисковці він тут. І правда по пшениці. Нема кому в нас робити. Ніхто не хоче. А це такий плавненький переход Піонер. Це як дощик був, пройшов один тут, а я не пам'ятаю якого числа. Бачите, посходив. Ну такий тяжкий рік для соняшника. Та що він стікає нафіг, та і все. Обіщали нам дощів, так їх і нема. Зараз прицеп ще натюкуємо і тікаємо додому. Тут не робилася ні прополка, нічого. Ґрунтовим я тільки накрив і все. І потім фунгіцидом, там вніс фунгіцид і все. Є містами хороший, є ось отакий стоїть маленький по пояс. А є вообще хороший, отакий стоїть. Ну подивимося, що він в цьому році в засуху нам насипе. Хоча б по, по п'ятсот кілограм, як скосить, то буде добре. Обіця-, обіцяли нам дощі, так їх і нема. Так, не хотів відео, це відео собі на пам'ять, який соняшник вообще красивий, дивіться який. Так як Бачив він, звісно, один дощик і все. Ото воно тоді як ото посходило там. Блін, жаль, що дождя, оце б йому. О, іменно щас би по це б йому вообще бомба була б. Ну тут немає вовчку. Зараз їх дивлюся, а там є. На тому соняшнику, на Володимиру. В тому году той Володимир нам по сімнадцять насипав. Так що ми там пересівали. Да. Печалька в цьому році. Ну, а що ти зробиш? Вон там сусідський вже цвіте. Та й амброзія, дивлюся, дивіться, як повилазила. А не було, було чистенько. Жахливий цей рік. Тут нема. Так що такі справи. Соломи тут нам треба десь тисячу тюків. Оцю солому забрати. Вже натюкували тільки сто п'ятдесят, вісімдесят і оце ще, ще тут натюкуємо прицеп. Та і все. Ну, ще треба, короче, чималенько нам. <clears throat> Може і більше, чим тисячу штук треба, бо може щось продамо. Це ж теж гроші. Заробіток. А соломи немає ні в кого. Мало хто солому, солому тюкує. Десь аж там поїхали. Аж туди вона. Непогано тут пшеничка дала. Вон сусідський сояк зацвів і вже все, і оцвівся. Немає нічого. Зараз десь заховаємося в холодок. Бачите. Ну, семена есть. То блін. Таке щупленьке.
Бачите, яке щупле. Тоже тріщини, вон, дивіться, які. Та засуха. Дає собі, що це кошики такі. Не знаю, що це за грибі... гі- гібрид. Так що, отак от. Погнали далі.